Всі наші були всі під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в храмі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя. Камінь же був Христос.
Мир тобі, моє благовоління, ти чудеса твої.
Ім'я Отця і Бог про тебе, улюблено з сином іменуючи, і духом голубинім,
Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив зло ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
твердження, вився ж Боже, і слава тобі.
Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння Отці.